Правого берегу ще не готова була. <laughs> Тож, все ж таки, початок цього поєдинку, шановні вболівальники, шановні любителі футболу. Тож, Дивізіон Challenge, правий берег проти Арсенала. І з перших же хвилин Арсенал наразі поки що невідомо, як вже 22. Давайте збільшимо цю цифру як мінімум до 30. Зараз небезпечний момент у колективу «Правий берег» підставляє в розкладі ігри на футбольному полі номер 1. А от завтра вже будуть зараз момент, можна забивати! Пусті ворота, так, і м'яч залітає.
Після асисту Юрія Москальчука подарував завітні три бали. Який же момент зараз, бог ти мій.
Вирівняти становище на футбольному майданчику. Знову момент, удар! І все ж таки м'яч залітає в сітку воріт. Зараз підкаті апелює до арбітра, що була гра рукою. Білик, удар, і м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається у нас Андрій Білик.
Хлопці з правого берега його будуть розігрувати. Одноосібний універсал правого берега залишається на м'ячі. Удар 2-2! 2-2! Результату, який потрібен обидвом командам, відображає все те, що відбувається на футбольному полі. Що ж, йдемо на перерву у матчі «Правий берег» та «Арсенал». Поки що бойова нічия 2-2. Невеличка перерва, відпочиваємо. Буде дуже гаряче, як і зараз, ой-ой-ой. І зараз, що там, не фіксується гол? Гол, точніше, гол фіксується, не фіксується порушення правил.
В ролі наздоганяючий Арсенал вперше в цьому поєдинку.
Так, все правильно, Віталій, ти озвучив. Арсенал перший в цьому нинішньому матчі. Попереду, яка ж залізобетонна можливість. Ой, Арсенал, даруйте. І поєдинку нашого взяли тайм-аут, тільки 28-ма розпочалася, аби внести якісь корективи, які зможуть змінити, можливо, зараз. Ну, нічого собі, голасо! Вау!
Відомого вислову з меседжем 4-3 Арсенал! Чи то передача була, чи то гол, чи то удар. Просто треба було відійти.
Момент у правого берега.
Так, після штрафного удар! <laughs> 4-4! Друзі! Білик голом ще з пенальті відзначився. Що ж, останній удар. Рикошет, буде корнер. Все, час вичерпано.